Коли хтось каже про якесь замирення, ви розумієте ті цілі, які Пуйло озвучило, от та сама денацифікація. Що таке, по-вашому, денацифікація? Денацифікація в мізках Путіна і взагалі у парадигмі москвинів — це повне знищення всього українського. Буде заборонена українська мова, українська пісня, українська культура, всі абсолютно артефакти, цінності, картини, всі ті рештки якихось скіфського золота, все це буде вивозитися тоннами, ешелонами в Ермітажі. Це буде повна денацифікація, перетворення населення на бидло. І ми це бачимо на окупованих територіях. Ви гадаєте, там десь є українська мова? Ви пригадайте жіночку у 23-му році, коли наші вгатили по штабу ЧФ РФ у Севастополі, вона сказала: «Ну все, почалося». От з таким виразним москвинським акцентом: «Ну все, почалося». А пам'ятаєте, за що вона вибачалась? Ви ж бачите, дуже багато відео москвини знімають, коли наші гатять по НПЗ і так далі. І вони радіють навіть з цього, оці захоплені. «О, мля, вот это долбануло, смотри, как полетело, ва, щас будет». Навіть захоплено. І це повністю відповідає парадигмі руйнування. Вони живуть з цією парадигмою. І навіть неважливо, що руйнується, своє чи чуже. Для них головне руйнування. Це іншим разом якось побалакаємо про це. Це філософія руйнування, філософія знищення. Тому їх це захоплює. Але жодних з цих дегенератів, які, здавалось би, раділи, коли казали, що от дивіться, як там бомбануло, оце щас фіганьот, вау. Ніхто нікого не примушували вибачатись. А жіночку із Севастополя примусили. І знаєте, за що вона вибачалася? Ви вже, мабуть, забули. За слово «почалося». От саме за це слово. Якби вона сказала: «От, блін, началось», нічого, абсолютно. Бо зрештою, перед цим одна вже казала: «Мамочка, мамочка, пора сваливать отсюда, нас ничто не спасет, твой деревянный домик». Ніхто її не примусив вибачатись. А цю жінку примусили вибачатись привселюдно на камеру за слово «почалося». От тільки за це слово. І вона знітена така сидить: «Я была в шоке, извините, я сама не знала, что говорю, и сказала это, типа, проклятое слово «почалося». Вот, простите меня, пожалуйста, я больше так никогда не буду». За слово «почалося» вона вибачалась. І так буде: за українське слово будуть саджати на підвал, а потім буде приїжджати воронок, саджатимуть в тюрму. Люди зникатимуть, а потім їх знаходитимуть з споротими животами, як це було в Криму, знаходили цих кримських активістів.
Що люди просто зникали, і їх ніхто не шукав, а потім їх випадково знаходили, що з вивернутими внутрішнощами хтось їм спанахав живіт і викинув в калюжу. Так це буде. Ось що таке денацифікація. Це повне знищення всього українського. Вони вже зробили висновки. Ніякої українізації, лагідної, нелагідної, совкової, ніколи вже не буде. Буде тотальна денацифікація, це знищення всього українського. У них це удалося в Білорусі, і вони хочуть це повторити в Україні. Знищення української мови, не буде жодної української пісні, української книжки, садочка, школи, підручника, будь-чого. Так це все відбувається на окупованих цих всіх Мелітополях, Бердянськах і так далі. Там нема української мови від слова взагалі. Це ненужный язык. Жодних свят, пов'язаних з Україною, нічого абсолютно, навіть жодного натяку, вже навіть немає цих ліпових вишиванок, шароварів. Оце в Кубані можуть продовжувати там кубанський казачий хор, але українці ні. Вони їх одягають лише в гімнастерки і ходять там з георгіївськими ленточками. Це ваш національний костюм буде: гімнастерка і георгіївська ленточка. Ось що таке денацифікація. Тому не може бути жодного замирення на умовах Путіна ніколи. Україна мусить просто робити те, що робить. Яка б не була ціна, немає на то ради, немає виходу, немає іншого шляху. Просто немає іншого шляху. Мусимо вистояти, мусимо далі донатити, мусимо далі робити те, що ми робимо. І далі триматися. Ось і все. І абсолютно не залежить і не важить, скільки сіл ми ще там втратимо, які там райони, які посадки. Це абсолютно не важливо. Найголовніше, найважливіше – спротив, боротьба. Допоки боротьба триватиме, ця війна і ці захоплення Московії щодня дорожчатимуть на 1 мільярд доларів, щонайменше. А скоро цифри ці, можливо, будуть набагато більшими. І одного разу колись ціна ця стане вже настільки зависока, що вони просто будуть нездатні далі продовжувати цю війну. І закінчиться так, як це закінчувалося завжди, виводом, тотальним виводом військ. Ще раз скажу, скоріше за все, це все буде не за Путіна, але і він не вічний. Чисто сам собою він ще може жити дуже довго, і 10, і 20 років. Але йому ж, можливо, Зможуть і допомогти піти на той світ. Не знаю. Головне, можливо, буде якийсь дворцовий переворот, ну, варіантів безліч. Головне одне – продовжувати боротися. І перемога можлива. Не думайте, що неможливо перемогти, неможливо повернути наші території назад. Ще й як можливо. Ще й як можливо. Великі надпотужні ядерні держави кидали і виходили із Сирії, із В'єтнамів, із Корей, з Афганістанів тощо. Так це було і так це буде знову. Тому тримаємося, друзі. Всі бувайте, далі буде.